Школи Горішніх Плавнів переходять на новий формат навчання – змішаний. Тобто уроки проходитимуть як офлайн, коли дитина перебуває у закладі освіти, так і онлайн, коли вона знаходиться вдома, і навчання здійснюється дистанційно із використанням гаджетів. Нововведення запрацює від понеділка, чотирнадцятого жовтня. Лілія Щербина, начальниця відділу освіти Горішньоплавнівської міської ради, зазначила, зміна формату навчання – це вимушений, проте поки що тимчасовий крок. До нього довелося вдатися, проаналізувавши перший місяць роботи. Упродовж вересня, четверту частину робочого дня, через оголошення повітряних тривог школярам довелося сидіти в укриттях. Продовжувати навчання у безпечному місці зазвичай неможливо. Дітей багато, вони сидять у спільному приміщенні та просто чекають на відбій. Невеличких приміщень, в яких кожному класу можна усамітнитись, більшість укриттів не мають. Лише деяким школам вдалося обладнати кілька класних кімнат, в яких під час повітряної тривоги можуть розміститися один або два класи однієї паралелі та продовжити урок. Для повноцінного освітнього процесу таких приміщень замало. Проте ж діти повинні вчитися. Для того, щоб юні горішньоплавнівці мали змогу безперешкодно скористатися своїм правом на освіту, довелося шукати нових рішень.
Ми розуміємо, що так довго продовжуватися не може, бо це ще збільшує освітні втрати з навчальних предметів наших учнів. І тому прийнято рішення все ж таки із понеділка, з чотирнадцятого жовтня, перейти на інший формат навчання для того, щоб школи мали можливість навіть під час повітряної тривоги в укриттях безперервно продовжувати уроки.
Звертаємо увагу батьків школярів. Нововведення поки що перебуває у статусі експерименту. Тобто це лише спроба налагодити навчальний процес без освітніх втрат. Навчатися онлайн будуть не всі школярі. Зміни торкнуться переважно учнів середньої ланки, тобто від п'ятого до дев'ятого класів. Кожна школа розробила власний графік, за яким діти відвідуватимуть заклад освіти. Переважно це один тиждень навчання онлайн, а другий у школі. Класи поперемінно чергуватимуться між собою.
Для того, щоб батьки були ознайомлені із новим графіком роботи, який запускається поки що в тестовому режимі, для того, щоб подивитися, чи спрацює він, Для батьків будуть проведені обов'язково батьківські збори, для того, щоб батьки через себе, перш за все, пропустили, як буде навчатися дитина, як дитині вдома забезпечити безпекову ситуацію на випадок повітряної тривоги, як дитину забезпечити інтернетом і потрібним гаджетом для того, щоб вона могла підключитися до уроку.
Наголошуємо, навчання онлайн, тобто вдома, передбачає безперервний процес здобуття освіти. Тобто у разі оголошення повітряної тривоги урок перериватися не буде. Батькам слід організувати власній дитині безпечний куточок для навчання, тобто подалі від вікон і дотримуватися правил двох стін. Щоб дізнатися більше про те, який формат змішаного навчання буде застосовано у школах Горішніх Плавнів, знімальна група телерадіокомпанії «ГОК» побувала у двох закладах освіти міста. Лідія Бурлака, директорка спеціалізованої загальноосвітньої школи номер чотири, розповіла деталі узгоджених графіків навчання.
З самого початку навчального року педагоги коригували освітні і навчальні програми, коригували календарні плани. І уже буквально з перших тижнів навчання ми змогли організувати навчання в укритті, тобто безперебійний освітній процес для учнів одинадцятого класу. На сьогодні школа має два укриття: наше власне шкільне і орендоване приміщення. І от в орендованому приміщенні ми змогли забезпечити безперебійний освітній процес для учнів одинадцятого класу, оскільки вони є нашим пріоритетом, їм скоро зовсім здавати ен ем те, і тому необхідно готуватися. Наша школа запроваджує, наголошую, в тестовому режимі наступну систему роботи. Перші п'ять уроків для учнів п'ятих, дев'ятих класів, а також для нашої початкової школи, це будуть уроки офлайн у школі з обмеженою можливістю проводити заняття в укритті. А для учнів п'ятих, дев'ятих класів пропонуємо після обідньої перерви шостий, сьомий і восьмий уроки проводити в укритті, продовжувати освітній процес під час повітряних тривог, але за рахунок того, що частину класів ми виведемо на онлайн навчання. Тобто перших п'ять уроків учні перших, восьмих і дев'ятих класів будуть навчатися офлайн усі в нас у школі. Потім, після обідньої перерви, коли початкова школа вже завершує навчання і школа трошечки розвантажується, Перший тиждень учні п'ятих-шостих класів на шостий і сьомий урок виходять онлайн, тобто після обідньої перерви не повертаються. А значить, ми збільшуємо кількість місця в укритті для учнів сьомих, восьмих і дев'ятих класів. І сьомі, восьмі і дев'яті класи зможуть навчатися безперебійно в укритті, використовуючи шкільне укриття і орендоване приміщення. Через тиждень ми чергуємося, і вже через тиждень на шостий, сьомий і восьмий уроки на навчання в школу і, відповідно, в укритті під час тривог виходять учні п'ятих, шостих класів і дев'ятого класу. Учні сьомих, восьмих класів переходять у цей період на онлайн. І так чергуємо через тиждень. Учні дев'ятих класів на онлайн виходити не будуть. У них є приміщення, ми забезпечили їм шостий, сьомий і восьмий уроки, можливість навчатися в укритті. Онлайн навчання стосується лише учнів п'ятих, шостих, сьомих, восьмих класів і то почергово.
Як від чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року відбуватиметься освітній процес у загальноосвітній школі номер два, ми дізналися у директорки закладу Тетяни Кириченко.
Для учнів початкових класів облаштовані певні приміщення для проведення занять навіть під час повітряної тривоги. Для цього облаштований кабінет, в якому ми зараз знаходимося. На даний час він повністю підготовлений для того, щоб тут можна проводити уроки. Це учні других класів. Для них вже є і дошка, і парти. Вчителі занесли сюди необхідний матеріал, і під час повітряної тривоги вони вже з першого вересня проводять тут і продовжують тут проводити заняття. Для учнів четвертих класів у нас також є окреме приміщення, де вони також можуть продовжувати заняття і під час повітряної тривоги. Трішки складніша ситуація для учнів перших і третіх класів, бо вони розміщені в одному великому приміщенні, де розміщено цілих чотири класи, але там також є парти, стільці. І за потреби, групуючись по класам, учні також вчителями можуть провести певні елементи уроків, завершити або ж то якісь самостійні заняття, завдання виконати, або зробити малюнки чи виконати якісь цікаві вправи для того, щоб зайняти учнів під час тривоги, щоб вони не просто проводили час і пережидали, доки закінчиться тривога, а з користю для себе. Для учнів початкової школи освітній процес ніяким чином з наступного тижня не зміниться, він уже налагоджений і працюють вчителі за планом вже й не перший рік.
Що стосується одинадцятого класу, для них взагалі питання щодо того, проводиться чи не проводиться навчання в укритті, не стоїть. Проводиться тільки так. На даному етапі ми вивільнили ще одне невеличке приміщення, але воно потребує дуже великого ремонту, він зараз уже на стадії завершення. Там замінене освітлення, проведений інтернет, побілено, залишилося ще пофарбувати, занести парти, і одинадцятий клас буде повністю виокремлений. Заняття для нього можна проводити взагалі окремо, незалежно від того, тривога чи не тривога. Для учнів ми цього класу створимо всі умови для того, щоб можна було підготувати їх і до е, З Н О або Ен Ем Те, яке зараз, і взагалі просто надати той набір знань, який їм необхідний. Для учнів восьмих і дев'ятих класів в нас також частково проводяться і організовані тут уже зони. Зони в коридорі. Зрозуміло, що не зовсім комфортно, але є парти і є столи, є можливість проводити елементи занять, тому теж більш-менш це питання закрите, і з наступного тижня ці класи теж не торкнуться зміни. Найскладніша ситуація в нас з учнями п'ятих, шостих і сьомих класів. Це сім класів, які розміщені в двох великих приміщеннях. Поекспериментуємо. Ми спробуємо частково чотири класи по черзі вивести на онлайн навчання. П'яті класи ми чіпати не будемо. Для цих дітей після початкової школи ще йде процес адаптації, тому для них е, і так важливо е, призвичаїтися, що в них не один вчитель, а дуже багато, що вони знаходяться не в одному приміщенні по школі і без тривоги, тобто е, їм додаткові емоційні е, зміни не потрібні, ми їх не чіпатимемо. Е, Лише паралель шостих і паралель сьомих класів. По черзі один тиждень паралель шостих класів онлайн буде навчатися, тим самим вивільняється місце для того, щоб можна було розвести п'яті і сьомі класи по різних кімнатах, і тоді буде можливість, уже коли два класи в приміщенні, ну, спробуємо, подивимося, як то вийде. На наступний тиждень паралель сьомих класів вийде на онлайн, відповідно, шості класи зможуть відпрацювати.
Чи буде цей експеримент вдалим, покаже час. Вкотре наголошуємо, поки що це лише спроба налагодити освітній процес. Лілія Щербина наголосила на необхідності відвідати батьками збори, щоб від класних керівників дізнатися детальну інформацію, як буде організовано навчання для їхнього класу. А також звернулася до батьків із проханням не забирати дітей зі школи під час повітряних тривог, адже в укриттях триватимуть уроки.
Учителі та адміністрація закладів освіти сподіваються, що новий формат навчання допоможе зберегти освітній процес і мінімізувати втрати у знаннях учнів.